Завдання таке: знайти координату точку, точки М, що є серединою відрізка А Б, який розташований на координатній площині. Знайти координати точки М, середини відрізка. Дуже легко, давайте потихеньку. Спочатку згадаємо, як знайти довжину відрізка. Треба від координати точки L відняти координати точки К. Отримаємо сім мінус три дорівнює чотири кілометри. Це довжина відрізка, що лежить на координатній осі. А де його середина цього відрізка? Уявімо, що це гроші. У однієї людини сім гривень, у іншої три, разом у них десять гривень на двох. Тоді у кожного у середньому по п'ять гривень, якщо вони разом щось купують. Як ми це зробили? Ми додали координати і поділили на два. І тоді ми знайшли координату точки середини цього відрізка. п'ять. А якщо координата одного, однієї з цих точок негативна, від'ємна, давайте спробуємо. Довжину вже не будемо шукати, одразу спробуємо знайти координату точки Е, що є серединою. Це вже гроші. То нам треба до координати х точки D додати координату х точки С і поділити на два. шість додати мінус три і поділити на два, три других, одна ціла п'ять десятих. Якихось одиниць довжини. одна ціла п'ять десятих. Оце координата точки Е. А якщо відрізок лежить на координатній площині, то незалежно від того, в якому квадранті, тобто у якій чверті лежать ці точки, у першому, другому, чи у третьому, третьому, чи у третьому, четвертому, зовсім неважливо, ми так само можемо знайти координату х точки середини відрізка і координату y точки середини відрізка. То х точки М, щоб знайти, нам треба від х до ікс бі додати ікс а і поділити на два. А щоб знайти координату y точки М, нам треба до Y B додати Y A і поділити на два. ікс бі два додати мінус п'ять і поділити на два дорівнює мінус три других, мінус одна ціла п'ять десята. Y B чотири додати мінус три поділити на два, мінус, ой, плюс, вийшло плюс одна друга, нуль цілих п'ять десятих. То координата точки М. Координата х мінус одна ціла п'ять десятих, а координата y нуль цілих п'ять десятих. Давайте пошукаємо, де це. Це мінус один, мінус одна ціла п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. Оце середина відрізка АБ. Дуже легко. Молодці.